А може, синч, не всі світи у цьому краї. Давай облишим ми дві частини та цей смак.
Живи помірно, чесно, не спіши, і краєм обходи біду і лихо, і навіть як згорять усі мости, не забувай з усього, що є вихід. Ніхто не знає, як нам на душі, і як життя нас часто б'є у груди, і як не було прикро би тобі, не забувай за тих, хто тебе любить.
Чоловік на роботу везе, адреналін. На вулиці дощ. Хорошо, що не на маршруті.
Тобою можу не боятися, казати кожен день, як сильно тебе люблю, посміхатися, бути слабкою і водночас сильною, розчинятися від твоїх ніжних поцілунків і обійм, тільки твоя назавжди, ти тільки мій.
Друзі, сьогодні спекла печиво на розсолі. Хто ще не робив, бо я іноді роблю, коли немає яєць. Економ-варіант, але рогалики виходять чудові, дивіться. Це ще без цукрової пудри. Взагалі я роблю з повидлом, а зараз робила з корицею. Ось вам покажу. З корицею. Зараз. Ось такі. Дивіться, м'якенькі, пухкенькі. Економ-варіант, вообще рецепт класний. У мене є подруга, то вона часто використовує, коли продуктів майже ніяких немає, а консервації завжди куча. Тобто розсіл, олія, цукор, ванілька, борошно і сода, все. Начинка люба. Спробуйте. Хто не пробував, спробуйте.
Також, друзі, сьогодні готую вінігрет. На роботі була, співробітниця на обід принесла собі вінігрет і зрозуміла, що давно не готувала, тож сьогодні готую цілу таку велику миску вінігрету, щоб всі наїлися.
Друзі, дуже швидко нарізати ось такою приспособою в Аврорі вона коштувала чотири гривни раніше, зараз не знаю, але думаю, недорого. Тож я нарізаю все кільцями, а потім надавлюю, видавлюю такі квадратики. Тож картоплю, моркву, буряк, огірки я вже насікла. Зараз буду висипати, друзі, вирішила покласти чорну квасольку.
Сьогодні так холодно. Зараз хочу піти взяти ще капусту і цибульку до вінігрету. Капусту буду класти, свекрушка робила така як квашена. Так, світла в нас ще немає. Зараз включимо ліхтарик. Так, де тут наша капуста? Йдемо назад. А, гави. Накрили, друзі, вже той стіл з лавками. Що я вам казала, хотіла його реставрувати весною. Так, зараз візьмемо цибульку. Вчора був такий дощ, прям вітер, сьогодні таке он сонечко на вулиці так.
Так, нарізала я цибульку, висипаю
Вітер то є, але таке сонечко світить гарно.
і квашену капусту. Олія, друзі, в мене домашня пахуча.
Вір, завжди вір у краще, що би не відбувалося. Просто знай, що хороше попереду.